Ну що, починаємо виживання, точніше підготовку до виживання в лісі 24 години в кабріолеті. Сьогодні який у нас план?
Вижити!
Вижити, заїхати в то місце, де ми знайшли офігенне просто для ночівлі. Побути там 3-4 годинки, ми пострімимо. Тому будуть якісь кадри, напевно. І дивіться.
3-4 години.
3-4 годинки. Дивіться, донайте, допомагайте. Ми погнали. Заходимо на закупи. Нам треба взяти, напевно, вугілля. Ми ж такі виживальщики, що капець. Нам треба взяти купити щось, нам треба взяти похавати, нам треба взяти сірнички, щоб розпалювати. І, по суті, все. Що-небудь? То все, що ми будемо їсти? А там взагалі нічого нема.
Була класна фірма. Знаєш, то типа ми там все ВТБ.
Мажор. Постав її назад, ти що?
Лососа.
Яка ікра, алло? Бля, він все-таки купив ту ікру, розумієш?
You mean hope, you mean the town, you mean the fall, you
Виключив звук, щоб поняв, не було цього.
mean the town, you mean the hope, you mean on the soul.
Авторських прав. Отак треба співати. Оболонь їде. Але ми з собою не взяли алкоголь. Знаєш чому? Тому що ми не пропагандуємо алкоголь. Ми пропагандуємо тільки здоровий спосіб життя. Ходіть на спорт, займайтеся спортом, тягайте желізо, допомагайте армії.
А де та одноразка, що я пустив?
В тебе? Були на одній локації, на першій. Інтернет не лапає.
Локація повна.
Локація повна фігня. Так що їдемо в дуже класне місце, мальовниче. Там відкриваються нереально класні види. Що скажеш за то місце, я тобі показував? Файне, так? Файне.
Через пару років ми створимо сім'ю. Я дам тобі свій телефон. Калюжу? Ніхіра не попав. Сука, він так само сре в хаті, розумієте?
<laughs>
Хоч щоб я то на того ставав не на оце гіменці.
А там, блядь, то старий, то бетон. То бетон.
Який то бетон, блядь.
Та то не калюжа, що не бачиш?
Ото отако, сука, ти наїшся в Макдональдсі, то така сама хуйня буде.
Блядь. Старий, у нас бензину нема, у нас закінчиться автомобільне паливо.
Піздець. От ти так пам'ятаєш, ти мені розказував історію, що ти дівчину відвіз в ліс, пам'ятаєш?
Так.
І ти така кажеш, ой, машина зламалася. <laughs> Треба відсосати, каже. Автоконтент, блядь. Пізда. Йоп твою мать, блядь.
Дивись, старий, машина отако їде, Ти руку отако постав, так.
А нахуй я сюди заліз?
Камера тому.
Де?
Отако. Отако, блядь, отако камеру.
Ага.
Дивися, дай сюди на камеру. Отако. Машина їде, і ти тако, щоб машина не зробила.
Ну то, блядь, то понятно нахуй. Єбать, я ще такої хуйні не бачив. Це пізда. Я за що я з ним дружу? А за те, що у нього є машина. Я звідси вилізти, блядь. Типа пранкер нахуй. Та тихо нахуй.
Зайшли ми на таке місце. Подивися, які гарні вигляди. Скоріше всього, що ми тут будемо ночувати в Жигулях. Десь заїдемо туди в глибину лісу трошки. Дякувати інтернету тут потужний, нормальний. Ось сюди прям заїхати можна, дерева не дуже густі. Тепло? Блін.
Бо там було пізда хуйня.
Да, десь тут можна Жигулем заїхати прямо сюди.
Що це орел чи ворона?
Круг. Це круг. Ти сюди заїжджаєш, сюди люди тебе не бачать. Вночі. Свій палиш вогонь. Та й все.
А що хтось дивиться, во. Во.
Так. Батька розкладає вогонь. Бо вже хоче їсти. Сосісочки. І корочку, яку він стиряв. Дивися, що він робить.
Десь ікра падає, блядь. А знаєш, чому ікра падає? Бо тому, що вона в ахуї, хто її купив.
Отакі красоти. Вогонь горить. Красотулечка. Там красотулечка. Якось так виживаємо поки що. Місце дуже класне, дуже приємне. Багато дерев. Вони такі нещільні, що можна заїхати автомобілем нормально в середину лісу.
Добрий день. Перепрошую, не хочете їбанути канапку за сотку?
Хочем.
А, сука, рука пізда.
Зараз я попробую і скажу, чи він вміє, чи не вміє. Клас.
З машинкою заєбісь.
Угу. Я як поняв, типу, як в ігрі від першого лиця.
Поки ми тут вогонь розпалили, до нас прийшла кавалерочка. Хоче їсти, голодна. А ми ще не маємо нічого, маленьке. Ми ще нічого не маємо. Нічого не маємо. Ми зараз хіба бачите, готуємо. Обов'язково поділимося. Тому що пси, вони не можуть самі добути їжу. Їм потрібно допомагати. Правильно? Гав-гав-гав. Гав-гав. Поки песики чекають на шашлик, у нас ще є отакі горішки. Нормальні горішки, бляха. Ого. Ну що вам сказати? Класно тако, знаєш. Прийти собі просто посидіти, пожарити шашлиндосик, поговорити з собачками. Мяу. Це такі малі собачки до нас. Ми їх трошки годуємо. Маленькі, все. Можна ти погладити чуть? А тебе можна погладити теж чи ні? Можна? Погладити чуть. <laughs> Батька вже буде зараз населяти сарделечки, сосісочки, ми правда не маємо.
Да, блядь, то ти казав, ти будеш населяти.
Я буду населяти. Може і буду, але ми не маємо шампурів, нічого, будемо пробувати якось на гілки ставити. Прийшов час на сосиски нарешті. Пару слів, будь ласка, на камеру скажіть. Пару слів. Або ви пару слів. Наші гості в студії не дуже розмовні. А ми з батькою зараз будемо населяти сардельки. Да, старий, то фігня ти робиш.
Я буду так їсти.
То фігню ти робиш, ти розумієш, що ти фігню робиш? Дивися, що він робить.
Це охуєнно. Дірочку десь.
Дірочку, каже, попасти треба, ну молодець. Правильно він робить? Та де, один вже обернувся зовсім, він не вважає тебе за якимось виживальником, поняв? Сосісочки вже на вогні. Кавалерка чекає. Вигляд їбейший. Дивися, його пиздує.
А, то у нас типа.
Так, що ми маємо? А в нас такі вже сосисочки, сарделечки получилися. Чи то фарш просто на паличці. То називається люля-кебаб.
Я собі сосиску їду.
Під музику.
За 13 гривень.
Не було шампурів, і тут батьку понесло на лайфхаки. Каже, давай зробимо такі шампура. Каже, давай кетчуп будемо не як нормальні люди в тарілку, а в горнятко. Ну, що йому сказати, що йому зробити? Красота. Хлопці довольні, собачки ситі. Залітає, як суху землю. Хотів собі сказати, але ми за рулем. Ми вже дохавали майже, дивись. Які смішні морди.
Котики, ні? Просто котики. Котики, дивись, які гарні. Вогонь ми потушили. Собачки голодні, бачиш, хочуть ще з нами йти. Йдемо зараз ще наберемо трошки сюди водички, затушимо ще раз, правильно? Правильно.
Піздець. Холодно.
Дивись, який місяць класний. А там ще зірка якась біля нього, бачиш. Клас.
Awesome.
Можна без розмов.
Вова, піздець. Ти мені зараз пригодишся. І wonderful life.
Он є.
Пізда.
Тупо сикає на кінематографічний режим.
Я вас всіх тут добре знаю. Я вас мучу, пригинаю. Сію душу ваших страх. Сила в мене є в руках.
Тупо палку спиздував. Прикинь.
Знімай відео.
Ми просто на них жарили ці смаколики їм.
Після того, ви культурно посиділи в лісі. Ну, типу, культурно посиділи.
Як ви культурно посиділи в лісі, треба затушити вогонь.
Так.
Загасити вогонь, загасити вогонь.
Але головне, лити суто в вогонь, бо тому що є такі люди, які трошки підбиті, і вони не попадають. Розумієте?
Старий, води нема, води нема, блядь. Тому що бачимо грають. Как дурік. Ну, на цьому все. Будемо з вами прощатися. До наступного серйозного стріму 24 години в лісі в кабріолеті. Хочеш сказати?
Я підламую, тебе знайду.
Через пару років ми створимо сім'ю, я дам тобі свій телефон, візьми, будь ласка, мене в полон.